У слов'янського Леніна сьогодні чиста середа. Його причепурили, помили та пофарбували комунальники. Кажуть, виконували розпорядження управління житлово-комунального господарства, яке в свою чергу задовольнило депутатський запит народного обранця Анатолія Діденко. Адже під час сесії він звернувся до керівництва міста з вимогою привести пам'ятник Леніну у первозданний вигляд, тобто до того, як його заляпали фарбою.
На сессии Славянского городского совета был удовлетворен депутатский запрос депутата Диденко о приведении памятника Ленина в надлежащее состояние. Согласно распоряжению У Ж К Х мы проводим, то есть производим расчистку от э, покраски Ленина.
Директор комунального підприємства «Зовнішнє освітлення», працівники якого відмивали Леніна від фарби, зізнається, витівка хуліганів обійдеться майже у тисячу гривень.
Ну, где-то пятьсот-семьсот гривен. Плюс бензин. Еще двести тысяч. Хулиганские выходки товарищей нет. За счет коммунального предприятия наружное освещение.
Яка доля надалі чекає слов'янського Леніна, буде вирішуватися на сесії міської ради.
Дальнейших распоряжений пока не поступало. Будет в мае сессия, будет принят вопрос о сносе или не сносе памятника. Ну, это решать сессии городского совета.
Проте комунальники сподіваються, що хоча б до цього дня він достоїть чистий та не доведеться його відмивати знову. Мають надію, що цього разу хуліганів зупинить веб-камера, що встановлена на площі.